Виконуємо завдання по прикриттю логістичних шляхів. Також виконуємо прикриття ремонтних груп, які виконують ремонт критичної інфраструктури. Виїжджають МВГ разом з ремонтними бригадами, тобто ремонтні бригади виконують свої завдання там по ремонту, все. А наше завдання — прикривати їх з неба. Ну, зрозуміло, що каби там це ми на це не можемо на ракети повлияти, а такі шахеди, там FPV, молнії, все таке, це наше завдання.
Ми їздили і допомагали і натягувати провод, тому що ми тоді поїхали ото з археологом, да, і просто не могли з кущів вийти. Вони на волокні літають і літають. То раз промежуток, ми швидко допомогли їм провод натягнути і тікати оттуда.
Багато людей от по місту всі попривикали, що ну летить, летить, а що робити? Ну, якщо все буде закриватися, то і місто ж вимре, а жити треба.